Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у нас 22 серпня 2024 року. Хочу вам показати мою нову широколисту гортензію. Це серія Royalty Collection Lady Mata Hari Pink. Мені дуже подобалась ця гортензія, і я дуже хотіла собі Lady Mata Hari Blue, але тоді я її не встигла купити. І ось я купила цю Lady Mata Hari Pink. Покажу вам її поближче. Ця гортензія вже одну зиму зимувала в Україні. Тому це вже дорослий двохрічний кущик, який, бачите, квіт в цьому році, але суцвіття набагато менше, ніж я бачила на молодому кущику. І подивіться, як виглядає кущик. Він весь здерев'янівший і має пагони, які квітували. Пінк – це та ж сама блю, тільки блю була підживлена спеціальними добривами для зміни кольору. Тому зараз подивимося, чи можна зняти з неї живці. І наступного сезону, якщо у мене вийде їх вкорінити, будемо з вами робити експерименти. Я хочу обрізати цю гортензію так, щоб на наступний рік вона була в мене не розвалювалася і всі пагони були більш такими струмкими. Тому будемо дивитися. Ось у нас іде пагін, внизу є дві бруньки, які починають розвиватися. І далі, ось, бачите, дві бруньки, які розвилися у такі пагони молоді. І далі по стовбуру ще одна брунька була, яка виросла і заквітла. Ось оці три я буду зараз зрізати і будемо пробувати їх вкорінювати. Так само, якщо подивитися у куст, то там багато-багато бруньок. Зараз передивлюся і наріжу живців. Ну що, почнемо. У нас є ось така гілочка, і вона вже, така прям лежача, тому я її буду зрізати і залишати перші дві бруньки міжвузля, одне і друге, і над ним десь на сантиметр зрізати. Ось такий, я сподіваюся, живець у мене вийде. Так само наступна гілочка. Залишаємо два міжвузля і зрізаємо. Тепер тут у нас, бачите, оце міжвузля, ось це тут бруньки набухають, і ось ці квітоноси. Отут я зрізаю.
Так, тепер тут. Тут теж багато бруньок. Я ось так от зріжу. Будемо далі дивитися, що у нас вийде. Ось ця гілочка, про яку я казала. Тут є бруньки, тому я ось так зрізаю її. Ого, вже така тверда. Так само тут я зрізаю над бруньками. Тепер ось тут зараз, якщо вам буде видно, теж над бруньками. Так, ці гілочки поки я не буду зрізати. Подивимося, що тут далі. Ось гілочка, яка вже лежить. Тому відраховуємо два міжвузля і зрізаємо. Ось тут, бачите, які гарні бруньки. Ось так зрізаємо. Ця тоненька гілочка, я її поки що отак зріжу, а потім ми навесні вже побачимо, що воно буде. Оця суха, прибираємо її, і ось тут перехрещуються гілочки, тому я її теж зріжу. Ось так. Що у нас тут? І тут над бруньками. Оцю тоненьку гілочку я зрізаю. І ось ця є. Тут гарні бруньки мають бути, але вони зараз такі чорні, не знаю, чи вийдуть з них навесні щось, чи не вийде. Тому поки що відрізаємо і дивимося. Ось тут теж можна зрізати. І у нас що виходить? З краєчку у нас більш пострижені гілочки, всередині гілочки не пострижені. Але я їх зараз всі зрізати не буду, тому що рослині потрібен зелений апарат листовий, який буде допомагати готувати її до зимівлі. Тому і зараз просто знімаємо суцвіття, які у нас залишилися. І все. На цьому поки що все закінчується. Ось тут можна ось так прибрати і залишити цей пагін і прибрати суцвіття. І тут прибрати суцвіття. Тільки суцвіття.
Все, подивіться, як вона стала дихати. Її тепер легко буде обробляти, підживлювати. Я вже робила обробки вчора і вже один раз проливала мастером для того, щоб вони накопичували калій і фосфор для гарної зимівлі. Ну що, подивимося, що у нас можна нарізати з живців. Ось тут, бачите, є ознаки кліща. Я вчора обробляла від кліщів, тому ось беремо отак з п'яточкою, відрізаємо. Ну, тут не видно, чи будуть бруньки розвиватися чи ні. Я ось відрізаю, відраховую раз, два, два міжвузля від квіточки і відрізаю. І отримую ось такий живець. Ось, трошки листочки підрізаю, і ось такий у нас виходить живець. На цей раз я хочу спробувати укорінювати разом з грандізом. Змочую ось так. І заглиблюю. Трошечки притискаю, трошки. Наступний теж беремо п'яточкою. Так, дивимося, два міжвузлі прибираємо, нижні листочки прибираємо, ці скорочуємо наш живець, укорінювач і заглиблюємо. Так, добре. Тепер покажу вам ще один і все. І більше, ось бачите, які гарні будуть живці. Гарні, просто шикарні, гарні живці. Ось такі два. Їх можна було б поділити, але я не хочу, тому я просто відріжу нижні листочки. Отак, ці вкорочу і в такому вигляді будемо вкорінювати. Ну і ще один, і все. І зараз я наживцюю все, що залишилось, передивлюся, що можна з цього взяти. І будемо дивитися далі. Все, готово. Ось така кількість живців в мене вийшла. Сподіваюсь, хоч що-небудь з них вкоріниться, і наступного року ми побачимо, які в мене будуть живці. А зараз я хочу вам показати азура. Подивіться, яке велике суцвіття. Коли немає спеки, воно так довго зберігає свою декоративність. І зараз я теж хочу подивитися, чи можна зняти живці з цього куща, тому що він, дуже такий загущений.
І подивимося, що з цього вийшло. Така кількість живців в мене вийшла. Тут є і верхня брунька, і бокові росточки на гілочці. Зараз все поставлю в пластиковий ящик, і там вони будуть вкорінюватися. Це буде відбуватися вдома під фітолампами.
Ну що, давайте подивимося, як змінює колір Flame Blue. Бачите, в неї квіти, якщо не вдобрювати, не підживлювати спеціальними засобами, ось такі рожеві, як на паспорті. Але після підживлення азура вони почали набувати такий блакитний колір. І якщо в мене вийде вкорінити цю гортензію, то я хочу в наступному році робити експеримент. Хочу вам показати повторне квітування до піоресату. Через спеку всі квіточки горіли, і я не могла просто налюбуватися, намилуватися. А зараз подивіться, як вони довго квітують. І ось такий рожевий, світліший потім стає, ще світліший. А потім взагалі ось такий зелененький колір набуває. Дуже цікава квіточка. І дуже-дуже шкода, що скоро треба буде це все зрізати.
Ось такі в мене вийшли живці. Я наживцювала всі свої гортензії, окрім екліпса, тому що екліпс в мене вже є. Саджанці я вам показувала у минулому відео. І тепер будемо спостерігати, наскільки швидко буду вкорінюватися, тому що це пізнє живцювання і воно відбувається довго.
Ось так тепер вони будуть рости під фітолампами. На полицях ось такі фітолампи. Оце живці, які я живцювала з вами більше місяця тому. І показувала нещодавно, що вони не вкорінилися. Що я сьогодні зробила? Я поміняла їм ґрунт, зробила його більш пухким. І кожен живець, який ще подає надію на життя, змастила, припудрила корнівіном цим грандісом, укорінювачем і заново посадила. Не знаю, допоможе це чи не допоможе, час покаже. Сьогодні 22 серпня. Подивимося через пару тижнів.